Всім доброго дня! Сьогодні я хочу пересадити свої алоє, так як вони в мене виросли вже здоровими. А ці горшки, виходить, тут у мене взагалі він лється все мимо і він малий по глибині. Я буду пересаджувати. Алоє в мене їх два. Пересаджувати буду такі горшки сюди на п'ять літрів. Тут, ну, в всякому случае написано, що на п'ять літрів. Такі ось і такі купила. Мені такі більш нравляться. Для того, щоб витрусити, я ложила на бочок сюди і тако нахиляла, трусила по кругу, по кругу, довго і нудно і звільнила тепер корінчики. Тепер буду досипати свіжої землі. Свіжу землю я взяла з кротовини. Що значить кротовина? Ну, в саду нарили кроти, свіжа земля, і я з нього її беру. Чому? Ну, тому що та земля вже без жучків, черв'ячків і прочих гадостей. І завжди я беру цю кротовину. Буду досипати, цю землю трохи залишу і ще трохи кротовину добавлю. Ось покажу вам. Діти мені набрали кротовини, бачите, вона яка рихла. Ну, тут трохи попадається таке сміття, але нічого страшного. Сама земля, вона рихла кротовини і немає ніяких черв'ячків. Ось так я потихеньку держу і дивлюся, щоб вмістився в горщик. Можна ще трохи підсипати. Корінці підуть униз рости, а вверху буде рослинка. Ось так я насипала, вона ще буде поливатися і сяде. Тут ще, можливо, потім пізніше ще досиплю, як вона сяде. Ну, трамбувати сильно не треба, а тут біля кореня я тако гарненько раз-раз, щоб воно взялося. І все. Там трамбувати не треба, щоб це чорнозем. Алої люблять більше чорнозем, чим ґрунтосуміші такі. Ні, ну можна змішувати п'ятдесят на п'ятдесят із субстратом із цього спеціально для алої, для кактусових. Тоді взагалі буде шикарно. Отак як у мене ріс в одному торфі, то йому було там дуже погано. А другий алоє я теж буду робити ідентично. Бачите, в цій штуці ця бутиль обрізана, йому тут абсолютно некомфортно, тому що воно не підходить взагалі. З часом думала, може буде, ні, вони викривилися взагалі. Тому краще пересадити, теж буду в такий горщик пересаджувати. Ідентично. Чорнозем на п'ятдесят з торфом для субстратом чи торфом, як він називається, для кактусів. І алоє, він такий рихлий. Його як з чорноземом змішуєш п'ятдесят на п'ятдесят, то, то саме найкраще алоє росте. Він до мене два місяці назад його купила, а він вимахав, а він був отакий маленький. Ось хочу вам показати, чому в бутилках не варто садити вазони. Бачите? Зелена пліснява, бачите? Покрила навіть корні. Так, навіть корні алоє. Так що тепер будемо спасати, це все буду оббирати, цей ґрунт буду взагалі викидати, буду інший закидати, тому що запах не самий найкращий. В таких бутилках, бачите, мені прийшлося її розкорочити, воно псується. Тому те, що там показують лайфхаки, що воно в пляшках росте, ну, самі бачите, як воно росте. Мені прийдеться зараз всю цю всю землю убирати, новий свіжий досипати чорноземом там. І будемо так що.